Артилерія та дрони. Росіяни продовжують терор Херсонщини. За словами очільника області Олександра Прокудіна, зафіксовано приліт по критичній інфраструктурі міста. Більше про оперативну ситуацію в регіоні розпитаємо в Олександра Толоконнікова, начальника управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської О В А. Пане Олександре, я вас вітаю в нашому ефірі.
Добрий ранок.
Пане Олександре, розкажіть, будь ласка, про наслідки вчорашнього обстрілу Херсона. Постраждала літня жінка, в якому вона стані?
Так, дійсно, бабуся сто два роки постраждала внаслідок обстрілу. Коли приїхали на обстріл поліцейські, ми там також були. Прилетів ще один снаряд, і після чого загорівся будинок двоповерховий, там ніхто не постраждав, але, на жаль, бабусю прийшлося дуже оперативно евакуювати. Поліція це оперативно зробила. Вивезли. Зараз бабуся в лікарні, в обласній, стежимо за її станом. Це один постраждалий, одна постраждала за вчорашній день, а так обстрілювали і знову-таки Станіславську, Білозерську громаду. По Херсону не тільки били по Дніпровському, там в районі центру були прильоти, але, на щастя, без постраждалих. Також сьогодні вночі росіяни вдарили шість, шістю керованими авіабомбами по Тягінській громаді. Там зараз уточнюються руйнування та постраждалі, поки інформації немає.
А яка оперативна ситуація в регіоні на тепер?
Ну, от саме зараз я якраз от про це розповідав. Дійсно, постійно тероризують дронами зараз росіяни, саме в більшості удари зараз приходяться по Білозерській громаді. Білозерка майже кожного дня під обстрілом, як і Олександрівка, Станіслав, Велетенське. Постійно обстрілюють і знову-таки ціленаправ-, ціленаправленно б'ють по цивільних, тому що ми розуміємо, що те, ті скиди з дронів, як ось були на вихідних по швидкій допомозі, де постраждали фельдшер і водій швидкої, і сам постраждалий, до якого приїхала швидка. Це не можуть бути випадкові удари. Вони бачать, куди вони б'ють, і це, це цинічно дуже.
Тобто такі е, удари дронами, вони почастішали, я так розумію?
Так, от саме на Білозерській громаді там не було раніше, більшості була е, обстріли такі на Бериславщині, Берислав, там Новоберислав. А зараз от е, і тут інтенсифікація таких обстрілів.
Використовують окупанти еф пі ві-дрони чи скидають вибухові пристрої?
В більшості скиди, але буває і Еф Пі Ві також. От про критичну інфраструктуру ви згадували. Зранку, точніше не зранку, десь перед вихідними був удар, знову таки, в Білозерській громаді по еф пі ві-дронам, по об'єкту критичної інфраструктури. Без світла було сім населених пунктів, але там вже відновлюється світло, і такі удари почастішали. Також вчора вдарили по, в одному із сел по вишці мобільного зв'язку. Це вони теж, в них така пріоритетна ціль, по якій вони б'ють, для того, щоб люди були без зв'язку, без можливості зв'язатися. І ну, там також ми будемо планувати найближчим часом і просити операторів, щоб відновили, допомагати всім, чим необхідно.
Пане Олександре, а з урахуванням того, що окупанти б'ють по критичній інфраструктурі, яка енергетична ситуація в регіоні?
Якщо казати, то по відключенням, то Херсон поки не відключали. Дякуємо уряду і там за рішення, і Укренерго за те, що о, нас не відключають, бо ми тут дійсно в важкому стані так. А, але перш за все, хочу сказати, ми самі не перевищуємо ліміт, а, ну, після якого буде відключення, тому що в нас тут дуже мало людей залишилось. В більшості це пенсіонери, які навіть не мають ну, тих самих же кондиціонерів, які багато тягнуть електрики. Ну і також, що немає підприємств великих, які працюють, які б могли б споживати багато електроенергії. Тому ми поки не перевищуємо ліміт. Ліміт. Так, загалом сто вісімдесят вісім населених пунктів правобережжя підключені до електропостачання з двохсот двадцяти восьми. Прибережні зони без, в більшості без електропостачання, тому що під постійними обстрілами не дають можливість підключити їх. Але надіємося, що найближчим часом зміниться безпекова ситуація, ми зможемо підключити ці населені пункти.
Розкажіть, будь ласка, як триває відновлення регіону?
Так, потрошку продовжуємо робити. Ось нещодавно з головою військової адміністрації Олександром Прокудіним їздили в підземну лікарню, яка вже продовжується, вже пройшов етап проєктування, зараз вже активно йде будівництво. Надіємося, найближчим часом буде ми вже відкривати цю лікарню підземну. А також по різним населеним пунктам йдуть відбудови шкіл, дитячих садочків, лікарень. Звичайно, це населені пункти, які подалі від берега, тому що прибережна зона ще безпечна для будівництва і відбудови. Також продовжується видача людям по єВідновленню та житлових сертифікатів. Вже більше мільярд триста мільйонів на Херсонщині видано таких виплат людям. Ну і будуть більше, звичайно, коли ми звільнимо лівобережжя і зможемо на правобережжі займатися такими відбудовою і діями щодо людей, допомагати їм з відбудовою.
Пане Олександре, у нас залишається буквально тридцять секунд. Скажіть, як триває підготовка до опалювального сезону?
Вже зараз наші департаменти і за дорученням голови військової адміністрації розроблена потреба по громадам. Громади подають потреби на, на наступну зиму для того, щоб забезпечити дровами. Це перш за все необхідно для прибережних зон, і там, де немає газу. Людям нам минулого року повністю закрили наші благодійники, організації благодійні за рахунок того, що ми заздалегідь подали ці потреби. І зараз така ж сама ситуація, що ми заздалегідь подаємо, щоб нам допомогли. Так, готуємо також і Херсон до опалювального сезону. Будемо надіятися, що все пройде добре.
Дякую вам дуже, пане Олександре, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру.
Дякую.
Гарного і безпечного вам дня. Я нагадаю, це був Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації.
Навзаєм.